Добрий вечір. І знову майже ніч, і знову я майже в дорозі. Ну, не майже, а в дорозі. Їду оце собі і міркую. На вулиці вже стало так холодно. Це не то, що там. А їду й думаю, люди дивляться на нас, на тих людей, що із села. І так їм дуже гарно, що ми так живемо. Не дуже багато, що їздимо на тракторцях вночі, живемо не шикарно. І ще одне крик душі. Люди, не, за, не завидуйте друг другу. Заздрість — це дуже погана якість людини. Оце нас з'їдає з- із середини. Не завидуйте. Я не кажу, щоб ви е, там зразу бігли на роботу. Може, в когось і не можна, полу- не може получатися заробити грошей по стану здоров'я. Але не завидуйте, просто не завидуйте, живіть своїм життям. Дай Боже всім миру, добра і щастя, і щоб мирне в нас небо було. Дякую.